Шановні пані та панове, епідсезону щодо грипу та ГРВІ у розпалі. Ситуація контрольована, однак ми виходимо на пік захворюваності. На восьмому тижні року, з 17 по 23 лютого, на Вінниччині перевищення епідпорогу склало плюс 37%. За тиждень до лікарів звернулося понад 11 тисяч 700 людей, серед яких 54% діти. У порівнянні з попереднім тижнем рівень захворюваності зріс ще на плюс 17%. З початку року на грип та гострі респіраторні захворювання перехворіло майже 55,5 тисяч людей, серед яких 55% – це діти. Позитивний тест на ковід отримало 89 людей, серед яких 12 – це діти. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії з початку року підтвердили циркуляцію грипу Б 20 випадків, грипу А 18 випадків. Тобто кумулятивно це 56% від загалу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Крім того, було діагностовано респіраторно-синцитіальний 14 випадків, аденовірус 6, ріновірус 5, метапневмовірус 4 та парагрип 1 випадок. Що допоможе вберегтися від хвороби? Нагадую, вакцинація навіть у розпал епідсезону є найефективнішим захистом від вірусу та від ускладнень хвороби. Не забувайте часто і ретельно мити руки, в тому числі використовувати антисептики. Уникайте скупчення людей і контактів з хворими людьми. Частіше провітрюйте приміщення і частіше робіть вологе прибирання. Дотримуйтесь здорового способу життя. Якщо ви все ж таки захворіли, залишайтеся вдома, не наражайте на небезпеку інших, звертайтесь до сімейного лікаря. Самолікування небезпечно. Формуємо культуру здоров'я разом.